Є стан, який багато хто зараз носить у собі мовчки. Його рідко називають прямо, бо здається, що він сороміцький або неправильний. Ти хочеш жити. Не красиво, не героїчно, не на показ. Просто жити. Прокидатися без внутрішнього стискання, планувати хоча б щось наперед, дозволяти собі радіти дрібницям. Але страх сильніший. Він ніби стоїть між тобою і життям, не даючи зробити крок. Цей страх не завжди виглядає як паніка чи жах. Частіше він тихий. Він схожий на застигання, на постійне відкладання, на відчуття, що будь-який рух зараз недоречний або небезпечний. Ти ніби живеш у режимі очікування. Очікування, що щось ще станеться, що рано розслаблятися, що рано починати жити по-справжньому. Війна навчила психіку одному дуже простому правилу – не висовуйся, не проявляйся, не ризикуй, не живи наповну. Це правило було необхідне, щоб вижити. Воно допомагало зберегти себе в умовах постійної небезпеки. Але проблема в тому, що психіка не вміє сама вимикати цей режим. Навіть коли загроза не поруч, навіть коли зовні стає тихіше, всередині правило продовжує діяти. Тіло залишається напруженим, дихання поверхневим, рішення даються важко. І людина починає думати, що з нею щось не так, що вона стала боягузливою, що втратила сміливість. Але це не так. Це не слабкість характеру. Це наслідок тривалого життя в небезпеці. Страх у цьому стані не ворог. Це сигнал системи виживання, яка застрягла у постійній готовності. Вона не питає, чи ти хочеш жити. Вона питає лише, як не загинути. І поки цей внутрішній механізм керує, бажання жити постійно наштовхується на внутрішню заборону. Важливо почати з простого усвідомлення. Ти не лінивий, ти не зламаний, ти не втратив себе. Ти живеш у тілі і психіці, які довго вчилися виживати. І перший крок – не змусити себе бути сміливим, а помітити, що страх керує не тому, що ти слабкий, а тому, що колись це справді рятувало життя. Саме з цього розуміння починається можливість рухатися далі. Страх у війні – це не слабкість і не особиста вада. Це логічна, здорова реакція психіки на реальну небезпеку. Так працює нервова система. Коли навколо загроза, вона не думає про розвиток, радість чи майбутнє. Вона думає лише про одне – як вижити. І в цьому сенсі страх колись був твоїм союзником. Він допомагав бути обережним, зосередженим, уважним до сигналів світу.
Проблема починається не зі страху. Вона починається тоді, коли страх перестає бути реакцією на конкретну небезпеку і стає фоном життя. Коли він більше не вмикається і вимикається, а просто постійно присутній. У цей момент страх починає вирішувати за тебе. Не через думки, а через тіло. Ти ще нічого не вирішив, а всередині вже стиск. У грудях, у животі, у горлі. Тіло реагує раніше, ніж з'являється вибір. Ти не робиш крок не тому, що не хочеш, і не тому, що тобі бракує сили волі, а тому, що нервова система зчитує будь-який рух як потенційну загрозу. Навіть ті рухи, які раніше були нормальними. Почати нову справу, будувати плани, дозволити собі радість. Усе це сприймається як ризик, і тіло автоматично гальмує. З часом з'являється дуже болісне відчуття, ніби життя є, але воно проходить повз. Ти ніби спостерігаєш за ним збоку, робиш мінімум необхідного, але не відчуваєш участі. Це часто плутають із лінню або байдужістю. Але це не так. Лінь – це коли є енергія, але немає бажання. А тут енергія заблокована. Нервова система застрягла в режимі виживання. Вона не бачить безпечного простору для руху вперед. І доки цей режим активний, жодні переконання чи поради не працюють. Не тому, що ти не стараєшся, а тому, що психіка досі живе за старими правилами війни. Усвідомити це – важливий крок, бо замість того, щоб звинувачувати себе, ти починаєш бачити справжню причину. І розумієш, що вихід не в тому, щоб зламати страх, а в тому, щоб поступово вивести нервову систему з постійної бойової готовності. Саме з цього починається повернення до життя, яке більше не проходить повз. Багато людей у цьому стані починають боротися зі страхом. Вони намагаються переконувати себе, що все гаразд, кажуть собі, що потрібно бути сильнішими, сміливішими, зібранішими. Змушують себе робити кроки через силу, ігнорують сигнали тіла, напружуються ще більше, щоб не відчувати. Але страх не зникає від тиску. Він не розчиняється від наказів. Він лише ховається глибше. Зовні може здаватися, що людина справляється. Вона рухається, працює, виконує обов'язки. Але всередині напруга накопичується. Страх, який не дозволили прожити, не зникає. Він переходить у фоновий режим. Починає проявлятися через втому, дратівливість, апатію, проблеми зі сном, тілесний біль.
Психіка знаходить інші шляхи, щоб сказати, що їй небезпечно. Проблема в тому, що страх часто сприймають як ворога, як щось, що потрібно перемогти або прибрати. Але страх – це не помилка системи, це її частина. Він з'явився не для того, щоб зіпсувати життя, а для того, щоб його зберегти. Особливо у війні. У реальній небезпеці страх був необхідний. Він допомагав виживати, бути уважним, не ризикувати зайвий раз. Коли людина починає воювати зі страхом, психіка сприймає це як додаткову загрозу, ніби небезпека є не лише зовні, а й усередині. І тоді страх посилюється, бо його намагаються знищити, а не зрозуміти. Він стає жорсткішим, настирливішим, глибшим. Ігнорування сигналів тіла робить ситуацію ще складнішою. Тіло не вміє говорити словами, воно говорить через напругу, біль, втому, заціпеніння. Коли ці сигнали постійно приглушують, нервова система залишається в бойовій готовності без можливості розрядки. Людина ніби постійно тримає оборону, навіть коли ніхто не нападає. Важливий поворот починається з іншого погляду. Страх – це не ворог, якого потрібно зламати. Це сигнал, який потрібно почути. Він говорить, що система перевантажена, що межі порушені, що небезпека досі відчувається. І доки до страху ставляться як до проблеми, він буде посилюватися. Лише коли його перестають придушувати і починають визнавати, з'являється шанс, що він поступово змінить форму і перестане керувати всім життям. Важливий поворот починається не тоді, коли страх зникає, а тоді, коли людина перестає воювати з ним. Коли замість питання, як прибрати страх, з'являється інше – як жити поруч із ним. Це дуже тонкий, але вирішальний зсув. Бо бажання швидко позбутися страху завжди приховує одне – неприйняття себе в теперішньому стані. А психіка не рухається вперед там, де її постійно штовхають. Жити поруч зі страхом означає відмовитися від різких рухів, не вимагати від себе сміливості, якої зараз немає, не стрибати у рішення, які тіло сприймає як загрозу. Бо тіло завжди реагує чесніше за думки. Якщо всередині стиск, холод або заціпеніння – це сигнал, що крок завеликий. І замість того, щоб ламати себе, важливо зменшити масштаб. Маленькі рухи мають вирішальне значення. Не тому, що вони незначні, а тому, що вони відновлюють відчуття контролю. Коли людина робить щось, що тіло здатне витримати, нервова система отримує новий досвід. Вона вчиться, що рух не завжди закінчується катастрофою, що дія може бути безпечною. Саме так страх починає втрачати свою тотальну владу.
Героїзм у цьому стані не працює. Сміливі ривки часто закінчуються відкатом. Людина ніби доводить собі, що не справляється, і це лише посилює внутрішню заборону. Натомість поступовість створює інший ефект. Крок за кроком формується нова опора. Не на рівні ідей, а на рівні тіла. Контроль повертається не через повний спокій, а через передбачуваність. Коли людина знає, що може зупинитися, що може відступити, що не зобов'язана йти далі, ніж витримує. Це знімає внутрішній тиск. І саме в цьому просторі страх починає змінюватися. Він не зникає миттєво, але перестає бути єдиним орієнтиром. Жити поруч зі страхом – це не поразка, це зріла позиція. Вона дозволяє рухатися не всупереч собі, а разом із собою. І саме так поступово повертається відчуття, що життя знову належить тобі, навіть якщо страх ще поруч. Життя після сильного страху не повертається одним різким рухом. Воно не вмикається, як світло. Воно повертається фрагментами, малими шматками, через те, що здається незначним і навіть нудним, через рутину, через повторювані прості дії, у яких немає натхнення, але є присутність. У стані заціпеніння люди часто чекають на момент, коли з'явиться бажання жити, коли повернеться енергія, коли страх відступить. Але цей момент може не настати сам по собі. Бо психіка не виходить із режиму виживання через ідею. Вона виходить через досвід, через багаторазове підтвердження того, що життя триває і не руйнує кожного разу. Саме тут і з'являється сила рутини. Не як щось бездушне, а як форма заземлення. Коли людина прокидається в один і той самий час, робить знайомі рухи, дбає про тіло, виконує прості справи без очікування результату. Це не про розвиток, це про стабільність. А стабільність – це мова, яку розуміє нервова система. Кожна проста дія стає маленьким сигналом: «Я тут, я існую, я беру участь у своєму дні, навіть якщо всередині порожньо, навіть якщо страшно». Психіка поступово починає виходити з заціпеніння не тому, що страх зник, а тому, що з'являється опора. Опора не в майбутньому, а в теперішньому. Повторюваність особливо важлива. Вона створює передбачуваність, а передбачуваність знижує напругу.
Коли день має хоча б мінімальну структуру, тіло перестає постійно чекати небезпеки. Воно починає розслаблятися на короткі проміжки. І саме в ці проміжки повертається відчуття життя. Це може виглядати дуже скромно. Прогулянка, їжа, догляд за простором, короткий контакт з іншою людиною. Але саме з таких фрагментів збирається нова цілісність. Без пафосу, без різких ривків, крок за кроком. Життя повертається не тоді, коли страх іде. Воно повертається тоді, коли людина залишається присутньою, навіть зі страхом. І з часом ця присутність стає міцнішою за заціпеніння. Саме так формується відчуття опори, на якому можна стояти далі. Тіло відіграє ключову роль у стані, де страх стає сильнішим за бажання жити. Страх майже ніколи не живе в думках. Думки лише пояснюють те, що вже відбувається в тілі. Справжній страх живе в напрузі, у стиснених плечах, у зжатій щелепі, у поверхневому диханні, у постійній готовності до удару, навіть коли навколо тихо. Поки тіло перебуває в такому стані, жодні рішення не працюють. Можна сто разів переконувати себе, що все добре, що потрібно рухатися, що життя триває. Але якщо тіло затиснуте, нервова система не чує цих слів. Вона продовжує діяти за старим сценарієм – захищатися, завмирати, не ризикувати. Саме тому шлях виходу починається не з правильних думок, а з відновлення контакту з тілом. Сон, дихання, рух, тепло – це не дрібниці і не другорядні речі. Це базова мова, якою нервова система розуміє, що небезпека не триває постійно. Коли людина спить трохи краще, тіло отримує сигнал відновлення. Коли дихання стає глибшим, напруга знижується. Коли є рух, навіть дуже простий, енергія перестає застоюватися. Тепло має особливе значення. Тепла їжа, теплий душ, теплий одяг – усе це повертає відчуття захищеності на тілесному рівні. Нервова система реагує не на логіку, а на відчуття. І коли тіло починає відчувати хоча б мінімальний комфорт, напруга поступово слабшає. Багато людей знецінюють цей рівень. Вони думають, що це занадто просто, щоб допомогти з таким глибоким страхом. Але саме прості тілесні речі створюють фундамент. Без нього неможливо рухатися далі. Поки тіло в небезпеці, психіка не планує життя. Повернення до життя починається з того моменту, коли тіло хоча б іноді відчуває, що можна розслабитися. Не повністю, не назавжди, але на кілька хвилин.
І з кожним таким моментом страх втрачає свою абсолютну владу. Бо життя повертається не через слова, а через відчуття, що ти знову тут, у своєму тілі, і воно поступово стає безпечнішим місцем для існування. Найболючіша правда, з якою рано чи пізно стикається людина у війні, полягає в тому, що страх може залишитися надовго. Не як гострий напад і не як постійна паніка, а як фонове відчуття напруження, настороженості, внутрішньої обережності. Багато хто чекає моменту, коли страх повністю зникне, і лише тоді дозволяє собі жити. Але цей момент може не настати. І саме тут починається справжній вибір. Страх не зобов'язаний зникнути, щоб життя продовжилося. Він не зобов'язаний бути переможеним або подоланим. Найчастіше він просто змінює форму, стає тихішим, менш гострим. Але він може залишатися поруч, і це не означає поразку, це означає нову реальність, у якій потрібно навчитися жити. Сміливість у цій реальності виглядає зовсім не так, як її зазвичай уявляють. Це не ривок уперед, не різке рішення, не демонстративна сила. Сміливість – це здатність залишатися в житті, навіть коли страх не відпускає. Робити кроки, які не руйнують зсередини, не змушувати себе бути іншим, ніж ти є зараз. Жити зі страхом означає навчитися чути свої межі, вчасно зупинятися, не вимагати від себе більше, ніж можеш витримати. Це рух без зради себе, без внутрішнього насильства. Коли людина дозволяє собі йти повільно, страх поступово втрачає свою тотальність. Він перестає бути єдиним орієнтиром. Так формується нова внутрішня сила. Вона не гучна, не показова. Вона не потребує схвалення. Це сила, яка народжується з чесності, з визнання своїх станів, з уміння бути з собою навіть тоді, коли важко. Вона не заперечує страх, але й не дозволяє йому керувати всім життям. Крок за кроком людина починає помічати, що страх більше не зупиняє кожен рух. Він може бути поруч, але рішення знову стають можливими. Життя не стає безпечним повністю, але стає реальним. І саме в цій реальності, без ілюзій і без героїзму, народжується справжня сміливість. Та, що тримає не один день, а довгий шлях уперед.
Ти хочеш жити, і це важливо, навіть якщо страх зараз сильніший. Сам факт цього бажання говорить про дуже багато. Він означає, що всередині ще є рух, ще є контакт із життям, який не вдалося знищити ні війною, ні напругою, ні постійним очікуванням небезпеки. Бажання жити може бути тихим, майже непомітним, але воно є. І цього достатньо, щоб почати. Багато людей чекають, що початок виглядатиме інакше, що з'явиться ясність, сміливість, енергія, але реальність інша. Початок часто виглядає як сумнів, як страх, що нікуди не подівся, як рух із внутрішнім стиском. І це нормально. Починати життя не означає не боятися. Це означає не дозволити страху повністю зупинити себе. Тобі не потрібно йти швидко. Швидкість зараз не показник сили. Тобі не потрібно бути ідеальним. Ідеальність у стані страху лише руйнує. Достатньо рухатися так, як можеш. Крок за кроком, день за днем, без різких рішень і без внутрішнього насильства. Реальний рух завжди тихіший, ніж очікування. Страх може бути поруч, він може нагадувати про себе, але він більше не має бути єдиним голосом усередині. Коли людина починає діяти, навіть дуже обережно, з'являється новий досвід. Досвід того, що життя можливе не після страху, а разом із ним. І цей досвід поступово змінює внутрішній баланс. Важливо дозволити собі цей шлях без порівнянь, без оцінок, без запитання, чому хтось інший може швидше. У кожного свій темп і свій обсяг пережитого. Те, що ти все ще тут і все ще хочеш жити, уже свідчення внутрішньої сили, навіть якщо ти її зараз не відчуваєш. Це не обіцянка легкого життя і не гарантія, що страх зникне. Це запрошення залишитися в контакті з собою, бути живим, а не ідеальним, рухатися не всупереч страху, а разом із ним. Якщо відчуваєш, що ці слова про тебе, напиши в коментарях «Я більше не тікаю від життя». Подивимося, скільки тут тих, хто готовий жити не всупереч страху, а разом із ним. Це тільки початок.